Як доглядати за годинником і робити певні маніпуляції, щоб він вам прослужив довго і в ньому нічого не зламалось? Це ті питання, в яких допускають помилки навіть заядлі годинникові ентузіасти. Тому з сьогоднішнього дня ми починаємо серію відео, де я буду розказувати, як виставляти правильну дату, як доглядати за годинником, коли і чого треба йти в сервісний центр, що як перевіряти, щоб усі, хто тільки приходять в нашу історію, знали одразу, що можна робити, що не можна і на що це може вплинути. А ті, хто вже давно, можливо, перевірили певні свої е, знання і потенційно знайшли якісь відповіді, яких вони також не знали. Тож, друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро. І сьогодні перше відео на тему правильних маніпуляцій з годинником, догляду за ним. А саме сьогодні ми поговоримо на тему, як правильно виставляти дату в годиннику. Як правильно виставляти дату, ми розберемо на прикладі мого годинника Seiko Prospex PADI Diver Samurai Scuba Special Edition. Не люблю такі довгі назви, проте це класний годинник, тож поїхали. Дивіться, перший важливий момент, який треба розуміти, це те, що перемикання дати не можна робити в той момент, коли у вас стрілки знаходяться у верхньому положенні, тобто з дев'ятої до третьої, бо ви не знаєте, в якому стані вони зупинилися. Тобто це було дев'ята-десята ранку, чи це була вже там дев'ята, десята чи одинадцята вечора. Якщо це був вже вечір, то зрозуміло, що переключання дати автоматичне вже відбувається. Тобто вже процес цей запущений, вже там коліщатка, диски, все вже йде от в напрямі перемикання дати, і ви, виходить, зі сторони будете вклинюватись грубо в цей процес. Це робити не можна, тому вам потрібно, щоб стрілки були в нижньому положенні. Ми висуваємо заводну голівку в друге положення і переміщаємо стрілки годинникову і хвилинну вниз циферблату, тобто там чотири тридцять, там о пів на шосту. Потім голівку закриваємо, висуваємо її в перше положення, це коригування самої дати, і виставляємо на один день до дати, яку нам необхідно виставити. Якщо ми хочемо виставити, як зараз, на третє число, то ми виставляємо спочатку друге число, потім заводну голівку знову ж таки висуваємо в друге положення, в коригування самих стрілок, і стрілками доводимо дату до третього числа. Коли вона перемкнулася на третє число, ми робимо ще один повний оберт, бо зараз у нас вже о пів на третю дня, а перше коло це ніч. Тобто, якщо ми залишимо, просто перемкнувшись на третє число стрілками і одразу залишимо два тридцять, то це буде два тридцять ночі. Тому ми робимо ще одне коло і залишаємо вже два тридцять дня, і у нас ввечері, коли це коло дійде, дата автоматично перемкнеться вже на четверте число. Потім закручуємо заводну голівку, там або закриваємо, або загвинчуємо, в залежності від вашого годинника, і все. Ось такі ключові базові правила, друзі, які ви будете виконувати, і ваш годинник буде цілий, надійний і Довгий час не потрапляти в сервіс. Сподіваюся, що це для вас була важлива, цікава інформація. Пишіть свої коментарі, на яку тему можливо ще зробити такі короткі навчальні відео. Дякую, що дивились цей випуск. Залишайте свої вподобайки, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Дякую, бережіть себе і до нових зустрічей.